Куртки Швейцарія 15 кг, ціна на гривнях 2500 гривень за цілий лот. Ось такі на жіночі та чоловічі. Перша попалась ось така класненька у нас. Іде повністю пальтішко, дуже гарнесенький, великий розмір. Наступна чорна чоловіча. Ось такого класного розміру великого. Так, ще одна чоловіча. Розміри різноманітні від XS до XL. Але поки що XS я тут не бачу маленьких розмірів. Це, мабуть, що десь М йде, або навіть L. Дуже красиво. Так, бачу, що це у нас Джек Вульфскін. Дуже класна курточка. Теплесенька. Ось така. Ось Джек Вульфскін. Ось можу показати. Ось. Розмір у нас іде XXL. В такому плані. Ще одна ось така курточка. Так. Ось такого плану. Ще одна. Великий класний розмір. На L. Є одна. Ще така, такого плану. Ще така. Велика розміру. Так, простенька. Вона йде така більш важча, але вона максимально теплесенька. Тобто не буде продувати. Так, відчувається, що це натурально. Натуральний низ. Ось така. Це пальтішечко. І наостанок така 100 грамівочка. Простенька жіноча. Для замовлення пишете своєму менеджеру або нам Viber групу, щоб отримати саме цей лотик.